Майже три десятки обстрілів з боку російської армії зафіксували на Донеччині за останню добу. Терористи вели вогонь із ракетних систем залпового вогню «Град», артилерії та мінометів. Що ж нині відбувається у Донецькій області, нам розкаже Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас, пане Павле. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Щодня ми чуємо про обстріли міст і сіл Донеччини. Сьогодні влучили у торецьку лікарню. Розкажіть, які наслідки і чи відслідковуєте ви систему в їхньому веденні вогню? Чи є міста, на які вони найбільше націлені?
Лінія фронту <clears throat> фактично повністю і цілодобово під обстрілами. Торецьк не є виключенням, тому що він фактично перебуває на лінії фронту і обстрілюється як і інфраструктура, медичні заклади, учбові заклади, школи, дитячі навчальні заклади, дошкільні навчальні заклади, так і цивільна інфраструктура, житлові будинки, електропідстанції, вони фактично зруйновані ще були на початку осені, влітку також по ним було потрапляння. Це щодо Торецька. Так само і по іншим містам, які перебувають по лінії, вздовж лінії фронту. Бахмутський напрямок лишається одним з найнапруженіших, і також місто Бахмут дуже сильно пошкоджено. Немає жодного фактично вцілілого будинку в місті Авдіївці, у Мар'їнці, Красногорівці і ближче, де лінія фронту підходить до Курахового. Так само Селидівська громада страждає вже на цьому тижні. Було принаймні 3 випадки зафіксовано в Селидівській громаді обстріли, це місто Українська. Тому <clears throat> якусь систему відобразити в діях ворога, то він гатить, використовуючи всі види озброєння, важку артилерію, далекобійну артилерію, реактивні системи залпового вогню. І там, де не дістає по відносно віддаленим містам, використовує ракети і зенитно-ракетні системи С-300, як було на цьому тижні у Краматорську. Тобто він гатить скрізь ворог, і його мета зруйнувати повністю і фактично стерти з лиця землі, тому що інше йому не вдається і оборону наших захисників ворог прорвати не може.
Логічне питання. Люди, напевно, тікають з таких міст. От з яких міст нині найбільше людей звертаються до вас, аби виїхати? І наскільки вдається убезпечити їх, тому що шляхи, наскільки я розумію, теж обстрілюються?
І шляхи обстрілюються, але маршрути евакуації з урахуванням того, що фактично 3/4 населення є евакуйованими з області, але маршрути евакуації працюють, вони розроблені всі від обласної влади до місцевих військових адміністрацій, органів місцевого самоврядування, там, де вони функціонують, де не введені військові адміністрації, так само відбувається евакуація людей по злагодженим маршрутам, по шляху, як вони будуть слідувати до місця свого тимчасового перебування, з роз'ясненням відповідним інформаційним, де які виплати люди в якому порядку будуть отримувати як тимчасово внутрішньо переміщені особи і в яких містах вони будуть і в областях розміщуватись. Це механізм, він злагоджено і спільно з урядом, Міністерством реінтеграції тимчасово окупованих територій ми працюємо злагоджено, щоденно на контакті, і тому ця робота триває. Так само, як і триває робота по підготовці, не зважаючи ні на що, до опалювального сезону, де вже більшість котелень сьогодні у нас запущені і йдуть підводи, і пропрацьовуються ті будинки багатоквартирні, де можливо надавати тепло, і де і яким чином підводити альтернативні джерела опалення. Тобто все це працює злагоджено, не зважаючи ні на що, і в котрий раз підкреслюю, що ворогу не вдасться зломити мужній український народ, мужніх донецьких жителів Донеччини, і ми обов'язково переможемо і подолаємо всі складнощі.
Мені, відверто кажучи, важко уявити, як під таким шквальним вогнем можна щось відбудовувати і відремонтовувати. От чисто по-людськи, мені важко це уявити. Як багато людей вже повертаються в деокуповані міста і в яких умовах вони нині там живуть?
В деокупованих громадах ситуація, я можу з певністю сказати, що стабілізована. Так, немає зараз газопостачання в деокупованих громадах, як і його не буде в громадах прифронтових, у зв'язку саме з тим, що газогони перебиті, їх відремонтувати під шквальним вогнем фактично неможливо. Але життя для тих людей, які там лишились, і воно повертається у зв'язку з тим, що відновлено органи влади, правоохоронні органи функціонують у вказаних громадах, і так само триває підготовка і вже подається як пічне опалення, пункти обігріву і альтернативні види опалення в вновь деокупованих громадах. Продукти харчування, продуктові набори, гігієнічні набори, прально Банні комплекси, так звані, вони також розгортаються на деокупованих територіях. Їх, звичайно, я в ефірі там за 5-7 хвилин не зможу і розповісти всього обсягу роботи, який проводиться фактично щоденно. І я дякую всім, хто мужньо і єдиним таким поштовхом ми всі працюємо для того, щоб подолати всі ці труднощі. При тому особливо хочу відмітити і наших енергетиків, працівників комунальних служб, це відповідаючи на ваше питання, як відновлюється, що фактично між обстрілами ведеться відновлення енергетичної інфраструктури, електроживлення.
Це неймовірно просто.
Це вкрай складно, але ми це робимо, ми розуміємо, для чого робимо, для кого робимо, щоб відстояти, тому що відстояти нашу Донеччину і розуміємо, яка кількість військових. У нас чітка і злагоджена координація з військовим командуванням, з військовими частинами, для того, щоб наші військові також були забезпечені всім необхідним.
Пане Павле, я дякую Донеччині за її нескореність і незламність. І дякую, що ви були з нами в ефірі. Це був Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації.